Доброго ранку! Сьогодні 10 лютого 2025 року. Тема тижня «Наші найменші друзі – свійські тварини». Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття «Читання та обговорення творів Василя Сухомлинського». Доброго ранку, мої любі діти! Я знову рада з вами спілкуватися. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття, адже ми розпочинаємо тиждень про свійських тварин, адже це наші улюбленці. Сьогодні я вам прочитаю оповідання великого педагога Василя Сухомлинського. Тож сідайте зручно та дивіться на екран та слухайте уважно. Я вже знайомила вас з творами Василя Олександровича Сухомлинського, адже він написав багато творів про природу, як про диких тварин, так і про свійських тварин, про любов до природи, про любов до людей, про любов до ближнього. Тож слухайте уважно. Оповідання називається «Петрик, собака, кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежиною в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Ось ви бачите на цій ілюстрації до цього оповідання. Як ішов хлопчик, ось він зустрів собаку. Петрик злякався, хотів тікати. Та й раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Ось ви бачите, біля ніг маленьке кошеня. Воно втекло від собаки, просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик і дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жадібно так нявчить.
Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. А тепер давайте поговоримо, про що ж дане оповідання. Як називається оповідання? Так, Петрик, собака, кошеня. А кого зустрів Петрик? Так, він зустрів собаку. Чому Петрик спочатку хотів тікати? Так, він злякався страшного звіра. А який був собака? Як описує письменник його в оповіданні? Так, кудлатий та страшний. А кого побачив ще Петрик? Так, маленьке кошеня. А чому собака злякався Петрика? Так, тому що Петрик взяв на руки кошеня та хотів його захистити. А як би ви по-іншому назвали це оповідання? Так, можна назвати сміливий хлопчик, бо добрий хлопчик. Адже ви бачите, що він не побоявся злого, кудлатого собаки та взяв кошеня на руки і захистив його. Ось таким має бути людина, дітки, як показує письменник в цьому оповіданні. Сміливою, доброю, чуйною. Так, дітки, тому що тварини – це наші найменші друзі, як і дикі тварини, так і свійські тварини. А про яких саме свійських тварин говориться в цьому оповіданні? Так, про кошеня та про собаку. А зараз я вам пропоную послухати слідуюче оповідання, яке називається «Покинуте кошеня».
Попід ліжко у куточок покотився м'який клубочок, та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а так, звісно, котик. Ось така загадка перед тим, як я вам розповім оповідання "Покинуте кошеня". Слухаємо уважно. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко, пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хтось жаліє бідне кошенятко та й іде собі. Настав вечір. Зайшло сонце. Ой, як страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ані слова, а взяла кошеня та й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Ось ви бачите, яке гарне завершення цієї історії про кошеня. Давайте за такою таблицею перекажемо це оповідання коротко. Як називається оповідання? Так, "Покинуте кошеня". Ось дивимося на верхню смужку та першу картинку. Що сталося з кошеням? Так, хтось виніс маленьке сіре кошенятко та й залишив його на дорозі. А що воно робило? Так, сидить кошенятко, ось ви бачите, сидить та й нявчить. Сумно йому стало, ось ви бачите на цій картинці. Сумно хитає головою, а хтось проходить повз, пожаліє кошенятко, але ніхто не наважився його забрати додому. Страшно стало кошеняткові.
Притулилося воно до куща. Ось ви бачите, подивіться на ці картинки, ви бачите, а люди проходять повз, і ніхто не забирає кошеня. І йому так страшно, так страшно, що воно сидить, тремтить. А ось і наша дівчинка, гарнюня Наталочка. Вона поверталася додому та й почула, що хтось під кущом нявчить. І що ж зробила Наталочка? Так, вона взяла його на руки та й понесла додому. Дітки, а чому кошеня муркотіло? Так, тому що йому дуже стало страшно. Воно хотіло до своєї мами, як і всі ми, люди, хочемо до матусі перегорнутися і бути завжди поряд. Ось серце намальовано, що дівчинка така чуйна, добра, щира. А як би ви хотіли, дітки, щоб траплялося на вулиці, коли ви бачите покинуте чи цуценя, чи кошеня? Так, я впевнена, що не хотілося б нікому, щоб виносили тваринок на вулицю, на дорогу. І ось ви бачите, яке гарне кошеня, і воно думає: ти ніколи не пошкодуєш про те, що був добрим. Я впевнена, якщо ви не можете забрати кошеня чи цуценя, яке є на вулиці, додому, то можна разом з батьками вийти та погодувати. Самим цього робити не потрібно, тому що це небезпечно, тому що тваринки бувають різними. Скажіть, мої любі, про кого ми сьогодні читали, я вам читала, і ми разом обговорювали оповідання. Так, про кошеня та про собаку. Перше оповідання «Петрик, собака, кошеня», а друге «Покинуте кошеня».
Якою має бути людина, щоб не траплялося таких історій, як цих оповідань? Так, людина, яка любить тварин, яка любить природу. Людина має бути доброю, дбайливою. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного настрою. Любіть природу. Вона також вас буде любити. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!